Готуйтеся до нового раунду жахливих діалогів. Сьогодні ми розглянемо ще 5 типів поганих діалогів і подивимося на приклади, протилежні до них. Дуже коротко згадаємо, що робить діалог хорошим, і подивимося на його приклад. Діалог повинен звучати природньо для вибраного тону персонажів сеттингу. Діалог має нападати та захищатися. Персонажі не розмовляють просто так, а завжди хочуть щось дізнатися, отримати, сховати, переконати. І третій діалог потребує підтексту, тобто коли не все на поверхні. Усі ці три аспекти містяться в сцені серіалу «Пуститися берега». Герой Волберт, вчитель хімії, разом з колишнім учнем розпочинають наркобізнес. Це другий сезон. Волберт і Джесі створюють батарейку, використовуючи прості ресурси.
What shall we use to conduct this beautiful current with? Hmm? What one particular element comes to mind? Hmm? Ah, wire. Yeah. Copper.
Це працює, бо вони обоє поводяться природно для своєї особистості. Пристрасть Волтера до хімії навчання дуже добре проявляється, так само як і навіжений ентузіазм Джесі. Також є напад, бо Волтер випробовує Джесі запитанням і не називає мідь одразу. Бачимо підтекст, вони обоє спілкуються в манері батько-син, тобто створенням батареї зустріч не вичерпується. Перейдемо до першого типу поганих діалогів. До речі, якщо ви не хочете очікувати на нові переклади, записуйтеся на мої курс англійської і дивіться відео в оригіналі. Вимушена комедія або батос. Це майже так само, як моя вставка з рекламою. Колись якийсь серйозний або щирий момент переривається непотрібним жартом. До речі, це не жарт, записуйтеся на мої курси. Це погано тим, що емоція, яка будувалася протягом сцени, приглушується або сходить на нівець. Фільм «Пробудження сили». На початку напруга, високі ставки і представлення лиходія Кайло Рена. Він зображений небезпечним та жорстоким. Кайло посеред ночі вбиває старого чоловіка, і все веде до конфронтації між Реном та пілотом По. І ось діалог. Зверніть увагу, як гумор руйнує емоцію сцени.
So who talks first? You talk first? I talk first?
The old man gave it to you.
It's just very hard to understand you with all the apparatus.
Search him.
Хоча гумор і підходить до персонажа По, але для цієї сцени він неумісний. Все починається з напруги, ризику, смерті, але гумор зраджує цьому тону. Фільм ще не розпочався, нам ще не потрібен момент, щоб відпочити від напруги. Ще біда в тому, що Кайло Рена ця сцена зображує слабким. Він має бути лячною постаттю, але По жартує йому в обличчя, і Кайло не карає за це пілота. Лиходій падає в наших очах. За хорошим прикладом далеко йти не треба. Схожа ситуація. Дарт Вейдер і конфронтація з повстанцями щодо планів Зірки Смерті.
What have you done with those plans?
We intercepted no transmissions. This is a consular ship. We're on a diplomatic mission.
If this is a consular ship, where is the ambassador?
Тут усе природне для персонажа, Вейдер належно показаний, він представляє загрозу. Також Вейдер атакує повстанця запитаннями, а той захищається відповідями. Другий тип – викладка інформації або інфодамп. Це коли багато говориться про передісторію, світ, сюжет. Це лінивий спосіб викласти інформацію. За приклад візьмемо фільм 90-х «Троль 2». Одна сім'я готується в подорож. Дівчина-підліток розмовляє з хлопцем і просто вивалює на нього всі деталі поїздки. Куди їдемо? Болото Нейла, чудове напівпорожнє містечко, це за обміном. Сім'я звідти приїде пожити трохи тут, а ми переїдемо в їх дім. Еліот, це буде чудово. Ага. Це вимушена несправжня розмова, підлітки так не говорять. Тут також немає атаки нападу, хлопець нічого не запитує, просто поглинає інформацію і жодного підтексту. Якась дивна затія, вся сім'я дає їм пожити у своєму будинку, і підлітка повинна була хоч трохи це підозріло сприйняти, або мати хоча б якусь позицію проти цього, а їй просто норм. Річ у тім, що це не слова дівчини, це слова автора, якому лінь нормально передати нам сюжет, і він вирішив примусити дівчину вимовити всі ці факти, щоб глядач зрозумів, що тут коїться. Тепер поглянемо на «Степфордських дружин», фільм, в якому сім'я з Нью-Йорку переїздить в загадкове містечко Степфорд. Незадовго після поселення там дружина та чоловік розмовляють про переїзд. Тут також присутній інфодамп, але автор його цікаво передає.
What do you suppose the people are like here?
Friendly. That was a good casserole she cooked.
Why did we move?
We both agreed it was best. I mean, it's best for the kids, and it's best for you. You know, I mean, you got more space here. You make yourself a dark room. It was time to move. You know, I got a terrific deal on this house.
Бачимо невимушену сімейну розмову. Інформацію не кидають в глядача, вона логічно виходить із запитання жінки, яким вона атакує чоловіка. Бачимо також підтекст. Він хотів переїхати, вона ні. Третій тип – мультяшно-злі діалоги. Коли лиходії зловісно розмовляють про свої плани, або навіть називають самих себе зловісними. Це робить їх поверхневими, тупими і несправжніми. Приклад з Бетмена та Робіна. Тут містер Фріз та отруйний Плющ сходяться, щоб подолати Джорджа Клуні. Тут багато кумедних моментів, але зупинимось на тому, де Плющ переконує Фріза, що його жінка мертва, і тепер він повинен знищити світ.
Where's my wife?
There was nothing I could do. Batman deactivated her.
Their blood will freeze in my hands.
Why stop there? Why should only Batman and Robin die?
If I must suffer, humanity will suffer with me.
Everything dead on Earth except us.
Дивакуваті репліки і мега злі плани зі знищенням всього людства. Діалог зовсім нереалістичний. На противагу візьмемо Темного лицаря, де Джокер переконує Харві стати на лихий шлях. Джокер чудово маніпулює, нападаючи на особистість Харві та його одержимість чесністю.
When you and Rachel were being abducted, I was sitting in Gordon's cage.
Your man, your plan.
Do I really look like a guy with a plan? The mob has plans. The cops have plans. It's the schemers that put you where you are. You were a schemer. You had plans. And look where that got you. Introduce a little anarchy. I'm an agent of chaos. Oh, and you know the thing about chaos? It's fear.
Джокер розмовляє природньо, він також атакує Харві і обезброює чоловіка його ж жагою до справедливості та чесності. Четвертий тип – різка зміна теми. Зазвичай це відбувається, коли сцена погано спланована, автор сам не знає її мету і персонажі за півсторінки встигають обговорити всю шкільну програму за 9 класів. За приклад звернемося до фільму «Кімната». Головний герой Джонні замішаний у любовний трикутник, і потім його звинувачують в тому, що він вдарив Лізу. Джонні подавлений через цей наклеп, потім піднімається на дах будинку і веде таку розмову з другом Марком.
I did not hit her. It's not true. It's bullshit. I did not hit her. I did not. Oh, hi, Mark.
Oh, hey, Johnny, what's up?
I have a problem with Lisa. She says that I hit her.
What? Well, did you?
No, it's not true. Don't even ask. What's new with you?
Жахливо через незграбний перехід від однієї теми до іншої. Спочатку Джонні сам собі говорить про сумний випадок, потім одразу вітається з Марком так легко і просто, наче все, що було секунду перед цим, не має жодного значення. Після розповіді про звинувачення Джонні знову різко перемикається на нову тему і запитує Марка про його життя. Зазвичай серйозній інформації передує буденна, яка підводить до неї, а тут навпаки спочатку йде трагедія, а потім підрізається цими банальними запитаннями про життя. Звісно, такий прийом можна використовувати для балансування емоцій або для гумору, але робіть це правильно. Уявімо ситуацію, де персонаж взяв участь у виставі, в якій також грала дівчина, котра подобається його найкращому другові. Друга звати Джордж. За сюжетом п'єси вони поцілувалися. На другий день герой розмовляє з Джорджем за піцею. Як з роботою, Джордже? Все ще шукаю, все досить погано. А у тебе як? Та нічого особливого. Вчора я поцілувався з Анною. Тут зміна теми працює, бо вона навмисно така різка, щоб створити комедійний ефект. Все починається буденною розмовою і рухається до потужної кульмінації. П'ятий тип – занадто емоційний діалог. У ньому емоції стрибають з одного полюса на інший. Причиною є пропущені сходинки. До кожної емоції веде певна драбина або сходи. Що сильніша емоція, то більше буде сходинок. А коли читачу показано першу, а потім останню сходинку, все виглядає неприродньо. Глянемо на останніх джедаїв. Є сцена, де перший орден заряджає пушку, щоб знищити базу спротиву. Фін вирішує врізатися в пушку, щоб захистити друзів, але Роуз його рятує, врізаючи в самого Фіна. Вони обоє ледь не загинули. Одразу після аварії Фін біжить до неї і чуємо таку розмову.
Why would you do that? Huh? I was almost there. Why would you stop me?
I saved you.
Dummy. That's how we're gonna win. Not fighting what we hate. Saving what we love.
В принципі, Фін діє нормально. Він гнівається, не вірить в те, що сталося, намагається витягнути відповіді з Роуз. Але вона розмовляє, наче вони знаходяться на пікніку, а не на полі бою. В даній ситуації її слова мали бути поспішні й обірвані, зараз не до романтизму. Ці слова варто вставити тоді, коли бій закінчиться, або коли доберуться у безпечне місце. Подібна ситуація є у фільмі «Найкращий стрілець Мавік». <clears throat> Маверік. Під кінець фільму є момент, де група Маверіка потрапляє в усі види неприємностей. Потім герой Рустер, що для Маверіка як син, стає мішенню для ракети. Маверік кидається під удар, щоб Рустер зміг рятуватися, але Рустер замість втечі сам кидається під ракету, щоб рятувати Маверіка. Обоє втрачають літаки, і потім Маверік знаходить Рустера в лісі.
What are you doing here?
What am I doing here?
You think I took that missile so you could be down here with me? You should be back on the carrier by now.
I saved your life!
I saved your life. That's the whole point. What the hell were you even thinking?
You told me not to think!
Well, it's good to see you.
It's good to see you too. So what's the plan?
Все підходить під ситуацію. Маверік злий, провокує на злість Рустера. Обоє атакують і захищаються. Суперечка веде до мовчання, яке триває 20 секунд. Потім вони приймають нову ситуацію, знову ладнають одне з одним і планують свої дії. Тут зміна злюці на спокій логічно випливає з ходу подій. Присутні всі потрібні сходинки, емоції зароблені, мають підґрунтя. А які моменти з цими типами діалогів можете привести ви? Пишіть в коментарях, а також пишіть хороші історії.